Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку у нас незвична. Ми з вами будемо повторювати те, що вже вивчили за цей рік, і тема уроку – вікторина «Пізнаємо природу». Так, отже, пролунав дзвінок для нас. Всі зійшли спокійно у клас, стали біля парти чемно, не мине наш час даремно. Сьогодні ви узагальните здобуті знання під час вивчення курсу «Я досліджую світ» в першому класі. Як завжди, з наша погода. Яка пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? двадцять дев'яте. З яких цифр складається? два та дев'ять. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Так, що нового та корисного ви дізналися про світ навколо себе? Пройди завдання сьогоднішнього року та перевір свої знання. Так, що в нас оточує? Природа. Так, що в нас відноситься до природи? Це кущі, дерева, пташки, рослини, різні тваринки. Природа, як ми знаємо, поділяється на живу та неживу. Нежива – це сонечко, вода, камінчики, так, явища погоди, опади, так, місяці – це все нежива. А жива – це рослина, тварини та людина. Як діти піклуються про природу? Так, вони висаджують нові рослинки, прибирають за ними, прибирають сміття, далі вони розподіляють його. На які групки поділяються рослини? Це у нас дерева, кущі і трав'янисті рослинки. Які наші улюблені рослинки? Максим, Тарас і Віктор обговорювали особливості планети Земля. Тільки Землю любить сонце. Тільки на землі є вода. Тільки на землі є повітря. Вони всі між собою праві. Виконайте завдання. Біля кожного з речень нам потрібно сказати так, ні або не знаю. В темному космосі навколо Сонця кружляють планети. Так. Одна із них наша планета Земля. Так. У Землі є супутник Місяць. Так. І Земля – це особлива планета. Так, тому що на ній є життя. Вода у морі яка? Солона. У крані холодна. Взимку замерзша, у джерелі смачна, у калюжі брудна, вода влітку тепла. Так, яка професія найкорисніша? Пам'ятаєте, найкорисніша професія – це бути людиною. Так, нам потрібно знайти зайву тваринку в кожному ряді. Ну, подумайте, яка у нас тут тваринка зайва? Білочка. Чому вона зайва? Тому що ведмедик, борсучок та їжачок впадають в сплячку, а білочка ні. Так, тут у нас що зайве?
Так, наша ворона зайва. Чому? Тому що всі інші це у нас перелітні пташки, а ворона у нас залишається і взимку. Так, нам потрібно позначити, що в неживій природі навесні. Сонячні промені прогрівають землю, так? Так. Земля звільняється від снігу. Так. З кожним днем стає холодніше. Ні. День стає довшим. Так. У тварин народжуються дитинчата. Так. На річках скресає крига. Так. І розкриваються бруньки. Так. Нам потрібно, я вам зараз називаю тваринку, а ви кажете, під яким номером вона заховалась. Олень. Чотири. Лось. Один. Дельфін. Десять. Акула. Тринадцять. Сом. Дванадцять. Страус. Сім. Чапля. Дев'ять. Павук. Три. Мураха. П'ять. Муха. Вісім. Бджола. Два. Кріт. Шість. І бобер. Одинадцять. Молодці. Розгадайте кросворд і перевірте, як багато ви знаєте про Україну. Герб України, як він називається? Тризуб, так, символ України. Лелека, найбільша річка України. Дніпро, найвища гора в Україні. Говерла, столиця України, місто Київ, національна валюта в Україні. Гривня і національний одяг, вишиванка. Молодці. Отже, будь ласка, розгорнули свої альбомчики і пишемо таку схемку. <clears throat> Перша у нас природа. Вона буває жива, нежива. Жива – це рослини, тварини і людина. Нежива – це явища, пори року, дощ, сніг – це опади, сонце, повітря, вода. Цю схемку ви повинні перемалювати в свої альбомчики. Так, і ще в нас ми з вами виконаємо одну вправу. Природа. Нам потрібно неживу обирати, тобто не те, що все те, що в нас не живе. Так, ще зараз буде з'являтися. Зорі не живі, не живі. Отже, правильно. Копалини. Так, вугілля – це все не живе. Місяць теж не живий. Правильно. Ґрунт теж не живий. Троянди. Ні, вони у нас до живої відносяться рослинки. Веселка не жива. Вода не жива.
Гори не живі. Коза жива природа, сонце не жива, берези жива природа, хлопчик жива природа, курка теж жива природа, метелик жива, троянди жива, веселка не жива, ґрунт не жива, бачимо, повторюється, хлопчик жива і зорі не жива, гори теж не жива. Все, молодці. Отже, ще раз ваше завдання. Ви цю схемку перемальовуєте та, будь ласка, буде вікторина про природу. Ви самостійно прослуховуєте, даєте відповіді, і там вам буде говоритися правильно. Певно, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!